двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Херсон при виконанні аварійно-відновлювальних робіт потрапили під ворожий обстріл. Перший приліт був для нас неочікуваним. Звичайно ж, ми всі знайшли якісь найпростіші укриття і перебігли в, в це місце, де можна було заховатись і перечекати цей обстріл. Я відчув, що е, є дискомфорт і біль е, в районі тулуба. І вже я почав, ну, як прораховувати, як нам звідси вибиратись, тому що залишатись там, звичайно ж, було дуже небезпечно. Але коли пішов другий приліт і третій, ми вже розуміли, що між прильотами приблизно там чотири-п'ять хвилин. І тому ми після третього прийняли рішення службовим автомобілем виїжджати у безпечне місце. Поки було цих п'ять хвилин, за які нам можна було зробити якісь дії, щоб рятувати себе. Я сів за кермо, хлопці в салон і виїхали до лікарні. Знаходячись у лікарні, я, побачивши свою куртку, я побачив, які на ній були розриви. І подумав, що це сталося в День Соборності, двадцять другого січня. І дуже символічно, що осколок, зайшовши в куртку знизу, вилетів через рукав, саме через прапор України. І тоді я знову і знову подумав, що народ наш все-таки незламний і не зламають його ніякі обстріли, ніякі е, вибухи. Все одно Україна переможе. Звичайно, життя – це найцінніше, що у нас є. І в першу чергу треба всім цінувати своє життя, берегти себе, не наражати лишній раз на небезпеку. От про це і думаєш в такі моменти, що а як би могло бути, якби, не дай Бог, там що.